Доброго дня, компанія Вест вас вітає. Знову є в наявності невеличка надійна роботяща Kubota B п'ятдесят два. З керуванням впорається навіть дитина. Механічна коробка передач, три вперед, одна назад, повишена, понижена, вал відбору, дві швидкості вперед, одна назад. Блок керування задньою навіскою. Позаду є трьохточка, нівелір. Напрацювання зовсім невеличке, триста дев'яносто п'ять мотогодин. Проїдемося. Не їде, а летить. Маленька, поворотка, буде надійним помічником у вашому домі. Кого зацікавила? Телефонуйте за номером, що на відео, або заїжджайте особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі! Чекаємо на вас!